Перший раз таке бачив в єфутболі, щоб гравець з дальньої відстані так пробив руки голкіперу таким потужним ударом. Вітаю вас, друзі, на каналі Павук летсплей. Сьогодні в нас огляд на Френкі Лемпарда, якого мені вдалося все-таки вибити з пакопенінгу. І виявилось, що це дуже цікавий персонаж. Ну, я ловив Френкі Лемпарда тому, що я був його фанатом. Перша моя футбольна форма, коли я ходив на футбол, це була форма Лемпарда від Челсі. Синя, 8 номер, пам'ятаю це. Тому Френкі Лемпард — це для мене футболіст, який деякі нотки ностальгії приносить, і цікаво його було протестити в матчі. Але як виявилося, що ця картка не просто нотки ностальгії приносить, а ще й дуже-дуже добре проявляє себе в грі. Награв я за нього 15 матчів, забив він мене вже 13 голів та віддав 5 гольових пасів. Дуже солідна статистика, як для гравця, який бігає по всьому полю, а не стоїть лише в нападі. Давайте розглянемо його навики. Він має удар підйомом, удар з накльовом, удар по восходящій, дальні удари і кучу третів на паси. Навіть може шведою крутити, може бути пенальтистом. Коротше, все, що стосується ударів, Френкі Лемпард це може. Ну, єдине, що фінес-шотів в нього немає, дальніх підкруток, але їх можна додатковим навиком піймати, і пізніше я це все-таки зроблю. Так само я прокачав Френкі Лемпарда. 7 пунктів в удари, 5 в паси, в дриблінг 8, в стрімкість 4 і в силу ніг та витривалість цілих 14 пунктів. З такою прокачкою він краще бігає, він дуже сильно б'є, понад 100 пунктів удара, 101 у нього сили удара, і в грі це дуже і дуже добре проявляється. На стандартній прокачці він буде занадто повільно бігати, а так на такій прокачці він біжить непогано і має непогану витривалість. Дуже і дуже добре підходить саме така прокачка для Френкі Лемпарда. Єдине, що можна вкладувати 7 пунктів не в удари, а в захист, щоб він в захисті краще відпрацьовував, і тоді в нього буде і більший рейтинг. Принципової різниці між цими прокачками немає, але я вирішив вкласти в удари, щоб він краще в карному майданчику реалізовував, хоча, можливо, краще і в захист. Я, в принципі, грав із таким варіантом, і з таким варіантом. На обох варіантах дуже і дуже добре себе Френкі Лемпард проявляє. Грав я за цю картку Френкі Лемпарда всі матчі в онлайні, в дивізіонах. Знаходився я в другому дивізіоні, тобто і зараз я там знаходжуся.
І суперники всі попадались зазвичай сильні, слабких суперників не було. І в умовах такої конкуренції серед сильних суперників навіть так, з такою прокачкою Френкі Лемпард досить і досить себе чудово проявляє в матчах. В нарізки моментів, яку ви бачите на екранах, ви можете побачити, які класні голи він забивав, як шикарно він реалізовує моменти. В деяких моментах йому вдавалося і гольові паси віддавати. Ну, з пасом Френкі Лемпарда, в принципі, проблем не виникало. І удари в нього дуже і дуже потужні. Дуже здивували мене удари Лемпарда. Він може з дальніх дистанцій пробивати і забивати просто шикарні м'ячі. В принципі, ця картка для цього і потрібна, що якщо немає у вас гравця, який може пробити з далекої відстані, то Лемпард може це зробити. Також він гарно носиться по всьому полю. Я пробував також і варіант, щоб Френкі Лемпарда використовувати чисто як нападаючим, там і став його і на АПЗ, і на ЦПЗ, і давав йому указання, щоб він не оборонявся. Але якщо йому давати указання не оборонятися, то в принципі він починає якось дуже погано себе проявляти, схоже, перестає його стиль працювати від штрафної до штрафної. Тому краще йому не давати ніяких вказівок, і він просто буде носитися від свого карного майданчика до чужого карного майданчика і дуже гарно створювати моменти. Так, дійсно, в мене Френкі Лемпард часто просто вривався в карний майданчик суперника і завершував моменти не гірше, ніж нападаючий. Також він і багато працював в обороні, відбирав м'ячі, дуже-дуже багато корисної роботи виконує. Так, можливо, це не найшвидший футболіст, можливо, він не найпруткіший, але дуже потужний футболіст. Це справжній футбольний танк, який носиться по всьому полю. Ну і все-таки я радив так, раджу, напевно, все-таки 7 пунктів вкласти в захист, а не в удари. В принципі, його навики, його сила удару, це все робить його ідеальним гравцем, щоб бити за меж штрафної. Йому не обов'язково там мати високу реалізацію, щоб забивати красиві м'ячі. Але можете і в захист нічого не вкладувати, а вкласти ці очки в удари. В принципі, тут критичної різниці нема. Єдине, буде він погано бігати на стандартній прокачці, плюс у нього не буде цієї шаленої сили удару на стандартній прокачці. І весь його потенціал стандартна прокачка просто зводить на нівець. Але з такою прокачкою цей Лемпард розкривається просто як дійсно Імбова епічна картка, яка може принести дуже-дуже багато користі в будь-який склад. Ну і мені, в принципі, він дуже сподобався з такою прокачкою, з таким настроєм. Я Лемпарду ставлю тверді 9 балів. Поки що серед всіх, кого я оглядав на цьому каналі, там Роналдо і Кантона, Лемпард у мене виявився найбільш корисним гравцем, найбільш продуктивним. Але оце єдиний нюанс, що по стандарту його прокачувати не можна. Нагадую я вам, до речі, друзі, що скоро розіграш, тому підписуйтесь на цей канал, переходьте в телеграм за посиланням в описі відео і приймайте участь в конкурсі на 500 гривень, бо всі деталі там в закріпленому повідомленні і скоро їх розіграю. Є дуже високі шанси виграти у вас справжні гроші. Дякую всім за перегляди, всім до нових зустрічей, всім пока.